Бородінська селищна рада, що у Болградському районі на Одещині, стала ініціатором масштабного екологічного проекту – створення на своїй території національно-природного парку «Буджацькі степи». Про те, як він вплине на громади укрупненого Болградського району, йшлося за круглим столом за участі Міндовкілля, місцевих влад та науковців. Зустріч відбулася на території туристичного комплексу «Фрумушика Нова». Модератором заходу став голова Бородінської громади Іван Кюссе. Він переконаний, що зберегти природу Тарутинських степів – це зберегти громаду, зміцнити місцеву економіку і привабити у регіон сотні туристів.
Створюємо а, основу і як фінансову, так і економічну основу нашої громади. І в концепції цієї основи ми бачимо це розвиток туризму і утворення національного природного парку, кажу названня, робочий варіант, назву Буджакські степи. До складу цього проєкту ми хотіли б об'єднати степову частину нашої громади, об'єднати лісовий фонд, об'єднати водно-болотні угіддя, які би прикрасили і вписалися би в структуру національного парку.
Конечно, мне приятно, что место этой встречи назначено на Фрумушике Новой. Мы к этому шли долго. Мы старались сделать такое, сделать такое место, которое было бы привлекательно и в Болградской районе, и в Одесской области, в Украине, в Европе. А дальше мы посмотрим. Очень многое зависит от э, нашего уровня, э, как мы сможем развить созданный национальный парк.
Символічно, що зустріч відбулася п'ятого червня, якраз у Міжнародний день захисту довкілля. І дуже обнадійливим став той факт, що створення нацпарку громаді підтвердило Міністерство довкілля.
І тому хочу сказати, що Міндовкілля схвалило клопотання Бородінської селищної ради Болградського району щодо створення національного природного парку Буджацькі степи площею дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять і вісім гектарів. Схвалила його двадцять четвертого травня цього року. Чому важливо створити цей парк саме сьогодні? Сьогодні на фоні руйнувань природи під час війни, особливо території природозаповідного фонду, на фоні окупації Асканії Нової, створення степового парку – це наша відповідь на руйнування екосистеми.
Після схвалення проекту створення нацпарку на рівні Болградського району через сесію Болградської райради нова структура має отримати погодження і від Одеської обласної ради.
Наш великий Болградський район Підтримує дану ініціативу. При необхідності ми можемо провести сесію районної ради, якщо є така необхідність. І дана ініціатива буде підтримана. Я желаю всім плодотворної роботи і успіхів.
Який шлях треба пройти місцевій владі від існуючого заказника місцевого значення Тарутинський степ до національно-природного парку Буджацькі степи, розповіли фахівці, які проаналізували передумови і виробили наукове обґрунтування для утворення нової структури. Пригадали кричуще порушення дві тисячі шістнадцятого року, коли цілинні степові землі були розорані і мало не знищені. Саме тоді й почала визрівати думка про те, як зберегти ці віковічні Богом дані степи для нащадків.
Вже неодноразово зазначалося, що є розуміння, бажання а, е, з боку місцевого населення і адміністрації громад щодо створення, ну, такої території. І, відповідно, створення такої території дає можливість потім залучати додаткове як бюджетне фінансування, а також провадити на таких територіях природоохоронні, еколого-освітні, рекреаційні заходи і впроваджувати проекти. Звертаю вашу увагу на те, що яка велика кількість цінних і рідкісних або то видів, чи то формацій іде. Це знову ж таки говорить про унікальність цієї території, про рівень її збереження і про той рівень, ну, каже це про те, що наскільки ці, треба віддати цій території належне. Коли почала, ну, почали розглядати питання, тобто, а які землі, да, і що можна, ну, що увійде до пропонованої території, то, знову ж таки, це станом на двадцять перший рік пропонувалося, що увійдуть землі запасу, це три ділянки, землі для розміщення постійної діяльності Збройних сил України, ну і зрозуміло, це ключова територія, це сам заказник місцевого значення Тарутинський степ. Ця територія має таке схематичне зображення і врешті-решт площа цього парку проєктовано нараховувала понад дванадцять тисяч гектар.
Ми прийняли в комунальну власність сімсот сорок чотири гектара лісосмуг, і вони теж є, відповідні постанови Кабінету міністрів, є комунальної власності. І останнє, що ми зробили, ми провели інвентаризацію всіх пасовищ та сіножать на території громади і виявили, виявили, що більше трьох тисяч гектарів у нас є таких земель. Цим земельним ділянкам присвоєні кадастрові номери за результатом інвентаризації. Зараз ми проводимо роботу щодо занес-, занесення до єдиного реєстру речових прав цих земельних ділянок як громадське пасовище. Тобто ми зупиняємо процес розорювання пасовищ на території нашої, нашої громади. Я думаю, що це теж, теж великий вклад для збереження природи в тому стані, в якому вона має бути.
Бородінська громада як ініціаторка створення нацпарку зібрала навколо цієї ідеї широке експертне коло, серед яких представництво біосферного заповідника Асканія Нова, нацпарку Тузлівські лимани. Висновок науковців одностайний. Унікальна ділянка степу на півдні Одещини, яка є другою за масштабами після Асканії Нова, потребує особливої уваги. Тим більше зараз, коли Херсонщина потерпає від російської окупації, Буджацькі степи можуть стати єдиною в Україні територією незайманого степу, який ще знали наші предки і який ми маємо залишити по собі нащадкам.
Територія дійсно унікальна. Пані Наталя вже зауважила на тому, що рівень біорізноманіття дуже високий. Якщо порівнювати з Асканією, яка знаходиться на тій же широті, то рівень флористичного різноманіття, наприклад, в Тарутинському степу навіть вищий, ніж в Асканії Нова, не дивлячись на те, що площа цілини трошки менша. Тут зберігаються унікальні рослинні угруповання. Загалом ця територія відноситься до різнотравного типчакового варіанту степу, тому рівень різноманіття тут дуже високий. Тут представлені формації, які включені до Зеленої книги України. Крім того, маса видів рослин і тварин мають охоронні статуси різного рангу. Це може бути і регіональний, і національний, і міжнародний, і це в сукупності забезпечує цінність і унікальність даної території.
Спрадавна у цих місцях існувала екосистема, в якій рідкісні рослини були сусідами рідкісних тварин. За підрахунками біологів, тут дотепер мешкають сотні тварин і рослин, занесених до Червоної книги України. Відтворити унікальність цієї землі взялися фахівці Rewilding Ukraine, компанії, що виступає співорганізаторкою проекту створення нацпарку.
Ревайлдинг – це такий інноваційний підхід до відновлення природних екосистем, який визначає, що людина має допомагати екосистемам відтворюватися з мінімальним втручанням, що екосистеми мають дуже гарний потенціал, власний потенціал для відновлення. Людина має лише допомагати, і людина має мінімально втручатися в цей процес. Насамперед був створений вольєр-розплідник степових тварин, і, в принципі, ви маєте нагоду побачити цей вольєр. Інший отакий важливий крок, який був зроблений в рамках цього проекту, це відновлення отих самих степових ділянок ландшафтного заказнику, які були незаконно розорені в шістнадцятому році. п'ятсот гектарів, гектарів розорених незаконно були відновлені за методологією, яку нам було запропоновано біосферним заповідником Асканія Нова. І, в принципі, результати ви можете сьогодні побачити наочно, особливо от зараз, коли степ в такому от знаходиться в квітучому стані.
Ще один важливий компонент – це реінтродукція степових тварин, які колись мешкали на цій території, які колись були місцевими тваринами, але зникли через людську діяльність, через скорочення кормової бази, через скорочення природних територій. Це насамперед кулани. І, мабуть, більшість з вас знає, що сьогодні не лише в вольєрі ми маємо куланів, а ми вже маємо, скажімо так, куланів диких абсолютно, яких ми випустили в дику природу, які мешкають поза вольєром, які, в принципі, в яких народилися, народилося вже потомство і так далі. Тобто це так, такий досить успішний експеримент, і, в принципі, це єдиний на сьогоднішній день в світі подібний експеримент, коли, е, от, е, скажімо так, таке дике стадо куланів, воно е, формується завдяки саме реінтродукції.
Дійсно, такий перший досвід, коли за останні, мабуть, ну щонайменше двісті п'ятдесят-триста років тарутинськими степами почали бігати кулани. Я дуже радий, що, незважаючи на всі жахи війни, в минулому році у нас вперше в дикому стаді народилося куленя. Це дійсно така, ну, була для нас очікувана, але все ж таки несподіванка. В цьому році я хочу сказати, що в нас цього дуже рідкісного виду вже нове поповнення. В нас народилося ще одне куленя в дикому стаді. Я не хочу сказати, що оці дикі кулани, вони тримаються безпосередньо на території заказника. Вони пересуваються, але дуже цікаво було, що вони пересуваються практично саме в межах великого полігону. І вони тримаються, в нас вже два стада, одне велике, друге менше, але вони знаходяться тут за рахунок того, що тут і фактор е, безпокойства, і наявність кормової, е, е, кормова база, наявність водопоїв і таке інше, вона тут існує. І саме головне, що місцеві люди, вони шанобливо до них ставляться. Я пам'ятаю, коли Олександр Андрійович надіслав мені відео, просто місцеві люди проїжджали мимо, побачили куланів з малим куланчиком, і вони просто зняли відео, надіслали відео, і просто, ну, там чути на цьому відео, як місцеві люди просто раді, тому що в них з'явилося щось таке привабливе і дуже важливе. Я хочу сказати, що, ну, мені дуже подобається таке висловлювання про те, що збережені природні ділянки без е, великих тварин, вони виглядають як просто пуста сцена.
А збережені тварини десь там в зоопарках – це просто, ну, тварини, це ув'язнені. Тому наша ідея повернути все ж таки таких великих і дуже важливих і з екологічної, і за всіх інших точок зору гравців саме от в цю гру в межах Тарутинського степу і далі, Буджакських степів.
Я хочу подякувати перш за все громаді, тому що я знаю багато національних парків, заповідників в нашій країні. Але я не знаю жодної громади, яка б так наполегливо, поступово е, ініціювала створення об'єкту природно-заповідного фонду. І це дійсно приклад в Україні перший, який показує, що громада спроможна захистити наше спільне національне надбання. І до громади дотичні багато людей, особливо Олександр Андрійович Палар'єв, який є ну, обличчям цього степу зараз, і я теж дякую йому. І коли в дві тисячі шостому році завдяки міжнародному проєкту я познайомився з Палар'євим, перш за все, Олександром Андрійовичем, і опинився тут, я був вражений тим, що змогли зберегти ландшафт. Ландшафт. Тому що якщо порівняти розповіді людей, які випасали тут худобу тоді давно, вони бачили дрофу, вони бачили степових журавлів, вони бачили багато сусликів, ховрахів, багато хомяків, багато всього бачили повсюду. Я був, ну, неймовірно здивований тим, що військові почали руйнувати степ. Тому ми змогли об'єднатися на шляху створення національного парку. Це був довгий шлях, і Демченко показав, пані Демченко показала його в різних варіантах. Я пам'ятаю, коли в дві тисячі шостому році тут народжувалася ця ідея від регіонального ландшафтного парку, національного парку, заповідника, заказника, і нарешті це дитя народилося. Зараз нам, людям України особливо, тому що ми втрачаємо деякі території, можливо, ми втрачаємо надовго, і відновлення буде дуже важким. Нам потрібно йти в ногу з часом, особливо коли нам кажуть, що ми європейська країна, ми йдемо в Європу, нам потрібно досягати тих відсотків заповідних територій, які прописані в наших умовах, в наших договорах.
Новий нацпарк створюється для збереження унікальної території і сприятиме природному стану екосистем, зазначають фахівці. А ще забезпечить сталий розвиток території за рахунок компромісного варіанту взаємодії людини і природи, бо сприятиме зайнятості населення.
Создание парка – это очень важное мероприятие.
Или задача. Во-первых, надо учесть те природно-климатические условия, в которых мы находимся. Этот год нестандартный, и сегодня вокруг нас уже все зелено, и все красиво, цветущее, зеленое, все развивается, буйные травы, неимоверные сенокосы и виды. Но мы живем в условиях резко континентального климата, когда у нас бывает конец мая, уже температуры поднимаются до сорока в тени, и когда у нас буквально в июне уже выгорает а, полностью все наши степи, и распашка, конечно, приводит к тому, что наши степи просто-напросто погибнут, не считая всего того живого, что на ней э, развивается. Те, которые чуть-чуть постарше, помнят э, свист того же суслика и у дороги стоящий суслик на задних ногах. Сегодня это просто чудо, если ты увидишь э, ну, что-то такое в степи. А на территории природного парка, благодаря товарищам нашим, которые здесь работают, уже эта живность есть и восстанавливается, как появились очень редкие птицы, появились, э, ну, территория все-таки уже хотя бы частично, но охраняется.
Дуже е, серйозна ініціатива з боку керівництва громади. Навряд чи десь є ще такі е, пропозиції, ініціативи щодо створення е, такого рівня об'єктів П З Ф. Е, головне, тут є ґрунт, є робота револвінга, є е, агроеколого-рекреаційний кластер Фрумушика Нова. Е, але я б е, хотів зупинитися дещо на інших аспектах. Дай Бог, буде створений національний природний парк. Національний природний парк не має бути самоціллю. Самоціллю має бути сталий розвиток території і не тільки Бородінської громади, але й всіх сусідніх громад. Тобто тут питання, чи є кадровий потенціал, туризм, економіка, наскільки він інноваційний. Юрій Іванович вже говорив про альтернативні варіанти, тому що е, зараз після, в післявійськовий період потрібні нові е, напрямки для швидкого зростання. Якщо ми будемо зростати на рівні довоєнного, то нам ні, ніколи е, не дійти до гарного умовного життя.
Як зазначив Іван Георгійович, передбачаючи притік туристів до місць рекреації, він вже звернувся до державних органів з листом про зміну статусу місцевого пункту пропуску «Лісне» з міждержавного на міжнародний. Окремо голова зупинився і на землях колишнього військового полігону, які зараз у відомстві Міністерства оборони України. Довгий час місцева влада добивається сплати коштів за оренду сільгоспугідь до свого бюджету, але марно.
Якщо розглядати територію колишнього військового полігону, то по периметру цієї території є частини земель, які використовуються для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Тривалий час Міністерство оборони претендує на ці території методом, скажімо так, судових позовів, відвоює ці земельні ділянки. Але я маю, ми всі маємо розуміти, що ми йдемо до НАТО. Військові не займаються тваринництвом, не займаються господарським господарством. Вони тренуються, вони готовять, готов, готовлять себе до захисту держави. Я пропоную таку ідею. Тому ці земельні ділянки. Цим земельним ділянкам надають статус земельні ділянки з обмеженням. Якщо це державна власність, то Держгеокадастр виставляє на аукціони, на торги, визначає землекористувача, але все одно орендна плата буде приходити до селищної ради. Тому що податковий кодекс каже, що плата за землю і оренда плата в тому числі сто відсотків надходить, надходить до місцевого бюджету. десять тисяч гектарів землі з урахуванням е, такого поняття, яке введено з двадцять першого року, е, з грудня двадцять першого року, як мінімальне податкове зобов'язання, говорить про те, що менше ніж п'ять тисяч гектарів податків на один гектар, п'ять тисяч гривень податків на один гектар не може бути. Тому з цих земель можна отримати до місцевого бюджету прозоро через казну отримати п'ятдесят мільйонів гривень. Ми не жадібні, громада не жадібна. Готова залишити собі п'ятдесят відсотків і по двадцять п'ять відсотків віддати в вигляді субвенцій або Міністерству оборони, або Міністерству екології для того, щоб вирішити інші питання. От таку мо-, таку модель я пропоную вже декілька років. Тому питання фінансування національного парку, якщо не буде щось з державного бюджету, ми готові розглядати при так-, такій моделі. Але поки що є це фантазія.
Питання, як ми будемо наповнювати бюджет майбутнього національного природного парку, зробити таким чином, тонко прописати, аби не було внутрішньої конкуренції. Дуже важливе, це виклики, пов'язані безпосередньо з викликами ревайлдингу. Тобто ми бачимо сьогодні результати багаторічної роботи, вже багато більше ніж двадцять років, які на теренах українського Придунав'я зараз відбуваються. І дуже важливо, дуже, дуже важливо відпрацювати ці і такий виклик Як по відпрацювання методологічних аспектів, дуже глибоких наукових досліджень. І тут е, якраз фахівці Центру регіональних досліджень е, грають дуже гарну роль, треба їх привітати, але й інші установи, Національні природні парки регіону і Ізмаїльський державний гуманітарний університет має, на мій погляд, зіграти роль. Тобто поєднання всіх цих зусиль бізнесу, екології, фахівців і не в останню, мабуть, власне, в першу чергу адміністрації, розуміння громад має зіграти визначальну роль в успіху, який ми всі очікуємо. Дякую за увагу.
Насправді нові соціально-економічні напрямки, ну назвемо їх поки так, альтернативні, дають змогу, в принципі, більше за, за, заробити, ніж ті традиційні соціально-економічні, звичні для нас усіх напрямки, ну назвемо так, агросектор чи, чи, чи сільське господарство. Зрозуміло, що буде нелегко зрозуміти, як, куди і чого, ну, наприклад, сільський зелений екологічний туризм, які форми, методи і так далі, але для цього ми і збираємось тут, і, скажімо так, вже певні напрацювання є, і от це я сказав, поки ми будемо це вважати як альтернативні соціально-економічні напрямки розвитку ваших, наших громад, але, скажімо так, це треба враховувати, передбачати у стратегічних, у, ну, зараз це називається документи державного планування.
Я хотів би привітати з перемогою на екологічному фронті, тому що, в принципі, це перемога громади, інститутів громадянського суспільства, і ця подія об'єднала прихильників, не просто прихильників, а я вважаю і таких унікальних лобістів, на яких ви можете розраховувати однозначно, тому що будуть перепони, будуть певні проблеми, але саме завдяки вашій команді, шановний пане Іване, дійсно ви змогли об'єднати і представників громадськості, і науковців, представників регіональної еліти, звичайно, за підтримки прогресивних представників місцевої влади. На вченій раді Ізмаїльського державного гуманітарного університету прийняли рішення про здійснення професійної підготовки майбутніх фахівців в сфері природно-заповідної справи, тому однозначно на нас можете розраховувати.
З практичної точки зору це і створення і туристичних маршрутів, да, спільних там із Молдовою, Румунією, що це може бути підні-, піднімати престиж громади. Там з третього боку це створення перлин, це не тільки практичні заходи, що от ми вчора виїжджали з Олегом, Олег дивився, де можна викошувати ковилу Лесенга, яка занесена до Червоної книги. Це не просто його викосити і засіяти, це підвищити привабливість цього степу. Там наступних років ми будемо, будемо бачити ці території, які ми і вчора бачили окремі ділянки, да, які засіяні ковилою Лесенга, це ну, захоплює, захоплює це видовища, тому що це привабливість цього степу, і воно буде, вона буде підвищитись, якщо буде проводитися ця робота. Якщо ці тварини засилаються, заселяються в, на територію, це також перлини, і це має, як кажуть, да, наші колеги, це має конвертуватися, да, і в туризм, і в привабливість там для туристів і наших, і закордонних, і в тому, щоб громада мала і кошти, і мала розвиток. Да, це і люди будуть зацікавлені, щоб і продавати свою продукцію туристам, і буде розвиватися там інші напрямки, да, там економічні, економічні напрямки, які дадуть безпосереднє там вливання, да, в кошти.
І сьогодні, обговорюючи питання створення національного парку, ми розуміємо, що у нас структура вже зроблена. У нас є соціальний центр Ромушика Нова, яка готова прийняти туриста або того, хто приїхав відвідати Буджацькі степи. У нас є те, що робить ревайлдинг, це поєднання з природою і повернення природного, скажімо, тварин в природу. Є вже досвід впевнений. І третє, я хотів би подякувати, що саме сьогодні мої колеги почули, що в громаді робиться все правильно. І коли ми обговорюємо питання щодо збереження степу, то ми сьогодні зрозуміємо, що карбонові програми в ближайшому майбутньому будуть надавати кошти в бюджет за рахунок збереження степу. Ми маємо розуміти, що збереження лісів теж і отримання в, в комунальну власність лісів теж буде давати а, не тільки духовну, а і матеріальну основу, зміцнити матеріальну основу а, громади. Дорогу осилит идущий. Тот, кто движется, тот, кто видит определенные цели, да, мечты сбываются, да, э, тот, кто что-то делает, тот, кто движется к этим целям, он их достигает. Я убежден сегодня, что благодаря науке, благодаря всем присутствующим, мы раз, еще раз убедились, что мы в правильном направлении. Спасибо.
Та не лише, як то кажуть, туризмом єдиним. Майбутній нацпарк «Буджацькі степи» має стати осередком екоосвіти, адже Бородінська громада, маючи на своїй території справжню перлину, зможе показати дітям, що таке степ, навчити їх жити в природі змалечку. А екологічний туризм як альтернативний напрям розвитку громади має всі шанси стати її головною історією успіху.